Привіт, любі дорогі Терези! Це ТароПрогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди Таро, і з кожної витягну вам по дві карти. І так, перша колода, і дивимося, яким буде вересень місяць для вас. Що скажуть карти? Так, перша карта для вас. Колесниця, карта просування вперед, чудова карта просування вперед всіх справ, у всіх сферах життя. І сама головна підказка від цієї карти – це баланс і дисципліна. Коли ви берете, ви стаєте керманичем свого життя, берете все в свої руки і керуєте і своїми емоціями, і своєю дисципліною. В першу чергу це чорний і білий тут кінь намальований. І це символ нашої енергії, символ наших емоцій. Темна сторона і світла сторона. І коли ви вмієте збалансувати, то тебе людина сидить, балансує своїми емоціями, знає точно, куди йде, знає, чого хоче. І це чудова енергія, яка буде просувати вас. При тому, що ви будете керувати процесом, ви будете знати, куди йти, а Всесвіт буде вам допомагати в цьому. Все буде складатися якнайкраще для вас. Чудова карта. Початок прекрасний. Енергія чудова. Наступна карта сили. І знову про баланс. Це знову карта сила, карта а, колесниця. Це все про баланс емоцій. Сила, в першу чергу, наша внутрішня сила. Ми теж бачимо тут одна сторона така, друга інша. І це також про наші дві енергії, про любов і про гнів, про страхи, які треба збалансовувати в собі, тобто приймати, не відштовхувати. Деколи а, хтось думає, що там наші страхи, їх треба позбуватися, відштовхувати, треба їх бачити і їх приймати в собі. Так, я боюся, але я йду і роблю те-то, то-то, то-то, то, що мені треба. Боюся, але я це роблю, чи я це розумію, чого я боюся. А, тобто це розуміння і прийняття, тому що ну, неправильно, типу, як позбутися а, страху. Позбутися страху – це тільки його прийняти, тому що це є наша емоція проживання на землі, і вона дуже важлива, мега важлива наша енергія нашого страху, тому що страх, він нас береже. В першу чергу, страх в матеріальному світі для того, щоб вберегти нас, розуміти, де є небезпека. Якщо б людина не мала такого тваринного страху перед небезпекою, не мала би оцієї емоції, було би, ну, людина би не вижила.
А, людина би не розуміла, що йшла би, лев стоїть, він її з'їсть, а людина не боїться, йде. Тобто тут а, страх, він дуже необхідний нам для того, щоб а, ми жили на землі. Але якщо вже цей страх блокує нам це життя на землі, ми закриваємося, бо нам страшно, це вже мінусова енергія страху. І тому потрібен тут баланс і чітке розуміння, що таке страх і який страх ми приймаємо, ми його не відштовхуємо, ми його, ми його розуміємо. А, от в тому е, така суть всього. Так, тут такі сильні кармічні карти вийшли. Ще одну карту хочу витягнути знову. Карти Вищого двора. У вас вийшли, Терези, у вас вийшли а, три карти Вищого двора на початковій, на початку місяця. І м, тут карта помірність. Карта помірність про те, що все йде так, як треба. А не треба спішити, не треба нікуди гнати. Тобто ви можете гонитися в думках. Знову ж таки, тут про наш енергетичний наш потенціал, коли в думках ми самі себе підганяємо. Хочеться швидше результат отримати, ми самі себе пресуємо. Але тут карта не спішити, дати час, простору, все для вас зробити якнайкраще, тому що тут над вами вищі сили, вони вам допомагають, допомагають балансувати, допомагають в житті. Насправді кожна людина, ми народжуємося вже тут на, на землі, зразу коло нас є багато помічників, багато ангелів. Ми просто ми їх не бачимо, вони на енергетичному рівні, їх побачити неможливо. Але вони не мають права втручатися в наше життя, вони тільки наблюдають, і коли ми їх просимо, тому є молитви, є медитації, ми їх просимо, щоб нам помогли. Тоді тільки при нашому дозволі, вони мусять чекати дозвіл, є такий закон у Всесвіті, дозвіл нам допомогти, тобто ми їх маємо попросити. І тут вже залежить від того, як правильно ви вмієте просити, як ви розмовляєте зі своїм ангелем-охоронцем, їх багато. Кожен відповідає за свою сферу. І ви їх маєте просити. Не боятися, а просити, власне, це і є. І також життя не торопити, воно і так швидко плине. Для нас тут на землі, от наших сто років, відрізок сто років на енергетичному рівні це як одна хвилина, це дуже мало. І нам здається, як все довго відбувається, але насправді на енергетичному рівні все відбувається також дуже-дуже швидко. А, і тут ця карта про те, що все йде згідно із законами Всесвіту.
Приймайте це в своє життя, не спішіть. Все прийде до вас вчасно і найкращим, найлегшим для вас способом. Ви досягнете свого результату. Так, наступна колода. Дивимося далі. Цікавий у вас розклад. А, щастя йде у ваше життя, десятка чаш. Це чудова енергія, подивіться, тут радість, тут щастя, сім'я, це як кульмінація, це весілля, це чудові енергії, коли ну, тут багато радості, енергія радості прийде у ваше життя, ви наче розквітете. І в відносинах просування вперед, ваші відносини, це як другий медовий місяць, або як вам роблять пропозицію і руки, і серця, або ви вже весілля справляєте, або вас запросять на весілля, на таку радісну подію, де буде м, така свято щастя іде. Ну, взагалі це найкраща карта, це вже результат, до якого ви прийдете. Це і, наприклад, переїзд в новий будинок, завершення ремонту. Все це, що стосується ваших ситуацій, завершення тої ситуації найкращим для вас способом, на яку, над якою ви трудилися. Чудова карта. Вам пощастить, це карта везіння. Так, і наступна королева Пентаклей. Королева Пентаклей – це про те, що а, така людина буде у вашому житті. А, це люди, вон, а, козироги, тільці, діви по знаку зодіаку. Це може бути банківський працівник, який допомагає вам з вашими фінансами. Можливо, ви будете гасити кредит, виплачувати кредит чи брати кредит, і ви звернетеся до банківського працівника, і вам будуть давати слушні поради, як і що робити. Так, наступна карта. Знову колесниця. Ага, Терези, дивіться, дорогенькі, все буде дуже швидко просуватися. Знову на початку і знову у вас карта е, колесниця. Це просування всіх справ вперед. Це така карта, коли ви берете все в свої руки і е, знаєте, чітко керуєте своїм життям, направляєте. І це чудова карта, я її дуже люблю, тому що це карта просування вперед до вашого майбутнього. Значить, у вас є плани. Це енергія е, такого, енергія життя, яку ви самі транслюєте, і ви ж і керуєте цією енергією. Це дуже магнетична енергія. Так, наступна колода. Знову десятка, ну дивіться, ще такого розкладу на дві десятки. Чудова енергія, дві колесниці, Терези, щось неймовірне йде в ваше життя, стільки радості, стільки щастя.
Чудова енергія, радість, щастя, повна чаша, дім повна чаша. Це коли під одним дахом зустрічаються всі покоління, вся родина. Це, це в першу чергу енергія родини, енергія роду, коли ви з'єднуєтеся зі своєю енергією роду. Навіть якщо ви не фізично з'єдналися, то таку зробіть медитацію, відчуйте оце з'єднання, оце ваше коріння. Людина без коріння не може, як дерево без коріння. А, відчуйте оцю енергію роду, які, яка сильна енергія. Здається, що люди, які померли, їх нема, але їхня енергія є, енергія роду, вона завжди з нами. І ми є одним із, одним промінчиком із цього. Уявіть собі величезне дерево, багато гілок, всі сяють, і ви є одною із тих гілок. І напитуйтеся цією енергією, дякуйте своїм предкам, духам роду, дякуйте цій енергії, в якій ви народилися. Ваша душа вибрала цей славетний рід, в якому ви народилися. І ця чудова енергія буде вам допомагати. Тут аж дві карти випало, це уже ваші предки вами піклуються, дають вам енергію. Вони ніколи не мертві, енергія роду завжди жива. І ви є одною із гілочок там. Напитуйтеся, беріть цю енергію. Чудові карти. Ой, ще такого не було. Так, наступна карта. Трійка. Трійка пентаклів – це як збір урожаю, це і планування, якийсь бізнес-план. Це коли у трьох ви щось плануєте, троє. Плануєте, складаєте бізнес-план, щось а, хочете робити, а, думаєте, гадаєте, це і збір урожаю. З часом це дасть також плоди. І трійка – це коли ви як попадаєте в коло однодумців, вам добре, вам комфортно, ви працюєте, ви знаєте, куди йдете, ви домовляєтеся. Це така колаборація чудова, яка дає плоди. Тут не тільки ви плануєте, ви вже тут і плоди пожинаєте. Чудова карта, чудові енергії. Так, уже збір меду, тобто збір грошей. Тут вже така іде енергія достатку, іде у ваше життя. У вас будуть гроші, гроші будуть збільшуватися. Імператриця – це також енергія достатку, енергія розкоші. Однозначно у вас грошей побільшає. Ви собі зможете дозволити. Імператриця – це про те, що можу собі дозволити. І також імператриця тут у нас вагітна. Вагітна імператриця – це про вагітність, можливо, якщо це ваша тема, це про вагітність, або ви почуєте таку інформацію, що хтось а, із близьких, із знайомих а, вагітні. Так, і імператриця – це ще про господиню. Ви будете господинею, це про таку хлібосольність, це про те, що ви та людина, яка всіх збирає під дахом. Оце родинне таке тепло. Імператриця, вона керує імперією, тобто родиною, не, не одною сім'єю, а вона може зібрати всю родину під своїм дахом. Всіх, як то кажуть, благословити. І імператриця – це ще про достаток. І також це про те, що, ну, тут є колоски, збір урожаю, тобто так, це про достаток, і це ще може бути така буденна історія, коли тут є покровителька імператриці планета Венера, коли ви влаштовуєте собі день відпочинку, день насолоди, йдете в спа, замовляєте масаж, чи набираєте собі ванну води, приймаєте ванну з листочками троянд і з свічками, з келихом вина. Ви собі можете влаштувати таке чудове свято, до речі. Свято вашої імператриці. Порадуйте свою жіночу енергію, побудьте такою імператрицею. І остання колода Таро. Так. Не повірите, знову десятка чаш. Терези! Чому я не Терези? Це така радість, це така сильна енергія. Ну, я вже вам завидую. <laughs> Дуже чудова енергія, коли збираються всі, от, власне, різні покоління і, або компанії, люди, які вам близькі по духу, близькі по енергетиці, і обмін енергетикою, коли ви, це чудові емоції, щедрості, радості і любові. Чудова енергія. Ну, я думаю, що уже на цьому можна закінчувати розклад. Вересень Терези буде для вас а, дуже веселим, радісним і повний, повний сюрпризів.